Вітаю! В цьому відео я покажу, як ви можете запросити адміністраторів в вашу академію. Для цього перейдіть в розділ Академії та налаштування адміністратора і на лівій панелі оберіть вкладку Ролі адміністратора. Далі натисніть кнопку Запросити нового адміна, введіть ім'я і пошту. Далі призначте академію та оберіть роль, яка визначає рівень доступу. Наприклад, адміністратор має повний доступ до всіх розділів академії, інструктор редагує контент і переглядає статистику, редактор редагує лише зміст академії, аналітик переглядає статистику, а куратор має доступ тільки до центру домашніх завдань з можливістю ручної перевірки. Головний адміністратор за замовчуванням має доступ до всіх академій та всіх команд, але ви можете обрати іншу академію. Оберемо інструктора, обираємо академію і обираємо команду. Якщо бажаєте надати цьому адміністратору іншу роль в іншій академії, це можна зробити на цій же сторінці за допомогою кнопки «Додати ще». І відправляємо запрошення. Дякую за увагу!